Під час Другої світової війни інформація передавалась по радіозв'язку, і її можна було перехопити. Тому, щоб зберегти секретні дані, плани та накази, вони передавались у зашифрованому вигляді. Війна шифрів. Навіщо Росії глобальний месенджер? Для передачі секретної інформації воюючі держави використовували складні машини, які перетворювали звичайний текст у секретний код. Наприклад, гітлерівська Німеччина та Японія використовували шифр, який генерувала машина під назвою Enigma. Вважалося, що розкрити цей шифр неможливо, тому гітлерівці не боялися передавати через Enigma найсекретнішу інформацію. Союзникам по антигітлерівській коаліції дуже довго не вдавалося зламати німецький секретний код. Але коли британцям врешті-решт це вдалося, вони дуже ретельно оберігали цю таємницю, щоб ворог не здогадався, що вони отримали повний доступ до системи поширення секретної інформації. Для цього уряду Британії навіть довелося жертвувати своїми військовими. Знаючи із розшифрованих перехоплень про окремі плани нападів на їх конвої, командування нічого не робило для уникнення небезпеки. Свідомо допускаючи окремі поразки, британці володіли усією картиною бою і використали свою обізнаність про плани гітлерівців виключно у вирішальний момент. Завдяки цьому війну перемогою над нацизмом вдалося завершити на декілька років раніше. Але що ж спільного у історії з гітлерівською «Enigma» та російського «Telegram»? Закритий протокол MTProto, сумнівна юрисдикція Telegram, темна історія його фінансування, а також діючі зв'язки з Росією топменеджерів соцмережі, навіть після нібито вимушеного їх виїзду з батьківщини, все це породжує сумніви у правдивості офіційних заяв адміністрації Telegram, нібито про супернадійність їх месенджера. Навпаки, будучи тісно пов'язаним із кремлівсько-чекістським режимом, який розпочав повномасштабну війну у Європі, Telegram може бути своєрідною операцією «Enigma» 21 століття, яку прямо зараз реалізують російські спецслужби. Усе це викликає занепокоєння. А чи не використовує Кремль месенджер із 800 мільйонами підписників як інструмент у війні, який він розв'язав проти України, а згодом і у глобальній гібридній війні проти Заходу, реалізуючи большевистську ідеологію «Мы мировой пожар раздуем».
Отже, друзі, обираючи для себе меседжери, соціальні мережі, інтернет та мобільні застосунки, користуйтеся правилами інформаційної гігієни. І, будь ласка, не на секунду не припиняйте нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримайте розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. Побачимось.